Усім привіт! Сьогодні я просто зайшла в лайк для цікавості, що там, і побачила свої мега рекомендації. Я думаю, це знак, що пора їх подивитись. Так то я в лайку не сиджу. Це тільки для відео. Тому що я знаю, що там росіяни, я не хочу бути на такій платформі. Хоча на ютубі теж ще багато сидить. Ну, в тіктоці, слава Богу, ще поменше. Ну, то й добре. Ну що ж, поїхали до першого відео.
Рядом, двигай задом. Чисто Барби girl, пусть girl, раздевайся, не стесняйся.
Я, звичайно, все розумію, але це що тільки що було? Так я була в двадцять першому двадцять другому році до повномасштабки в цьому фандомі. Вони не лікуються чи що? Українці, які шарять за цей фандом, не пишіть мені, ізолюйтесь, більше не розмовляйте з людьми ніколи. Тому що як так можна? Шукайте західні проєкти, там, не знаю, наше теж цікаве є. Але деякі обирають русняве. До речі, нещодавно побачила. От є фандом Лололошки, щось таке. Російський фандом. Знаєте, в чому прикол? В Україні почали випускати мерч по цьому фандому. Ви бачили мою реакцію, ото чесно.
Ella me dice que le gustan los plátanos. Maduro. Ella me dice que le gustan los plátanos. Maduro.
От якщо ви спитаєте моє відношення до квадробіки, я вам відповім. Ну що ж, звичайне діло. Ну, може для деяких крінж, але згадайте, як ви повзали в дитинстві так само і казали, що ви кішечка там, собачка. Згадайте це. А зараз діти займаються саморозвитком, там виготовляють різні маски. А я знаю багато людей навіть в Сумах, в Сумській області ламають ці маски, а діти їх самі. Наприклад, навіть якщо цілий день робити, але це як мінімум. Скільки вони часу, коштів та потратили. Люди, задумайтесь перед тим, як робити. Якщо ви це рахуєте крінжом, то згадайте, як в минулому році дофіга драконірів було. Признаюсь чесно, я теж таким була, але в мене погано вони виходили. Тому Спочатку подумайте, а потім вже робіть. А моє відношення до квадробіків, як ви зрозуміли, нормальне. Ну, чесно сказати, я не вірю, щоб як так треба людині тихо підбіжати, щоб вас вкусити. Ну, в основному квадробікою займаються діти. Вони навряд чи б зламали вам машину, там, не знаю, покусали вас. Але ж, можливо, навіть якщо так, ви чи сліпі, чи глухі. Може, два в одному. Що ж, наступне відео.
You took from me. Give me everything you took from me. Keep up, I'm too fast, I'm too fast. Push my foot up on that pedal.
Чому персонажі настільки приплюснуті? І от, якщо ви думаєте, там у вас комплекс на, як там виразились, жирні ляшки, не бійтесь, вони класні, вони прикольні, м'ягенькі, лапайте їх у вільний час. Прикольно, влаштовую все. Тому не комплексуйте, навіть якщо й тоненькі. Деяким людям це подобається, деяким ні. Це про все. От все, що завгодно може людям і подобатись, і ні. Тому старайтесь тільки для себе, а не для когось. Якщо вам подобаються вони, то все, все класно. Якщо ні, то змінюйте себе, не бійтесь. Ви повинні собі подобатись, а не комусь іншому. Правильно ж? Звичайно.
The American dream is dead. But if I get elected president, I will bring it back, bring it back. Bigger, better, stronger, bigger, better, better, stronger.
Так багато запитань до цього відео та так мало відповідей. Що тут відбувається? Ну, чесно, скажіть мені, може я тупа, вже нічого не розумію, стара. Що тут відбувається? Я не розумію. Поясніть в коментарях. До речі, для нових аккаунтів, які почали знімати українською, я їх репощу в свій телеграм-канал. Тобто допомагаю хоч якусь популярність набити. Тому якщо хочеш, пиши, допоможу, як кажуть. А там же як піде. Тільки головне там бути підписаним на мене, на телеграм-канал та хоч зробити один фейк-колаб. Сподіваюсь, ти це зробиш. І тобі воно допоможе. Ну, фейк-колаби можна і просто робити, знаєте, так. Для активу. Для обох аккаунтів, для вашого і мого. Але перейдемо до відео.
Я не зрозуміла початок, я не зрозуміла середину і кінцівку. Я нічого не зрозуміла. Тому я дивлюсь наступне відео, а не улітаю в космос.
Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Я такая вся, что добиваться будешь год. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. И я такая вся, что добиваться.
Likey.
У-у-у! Я знайшла цей смертельний файл. Оце ваш Сігма, Сігма, бой, Сігма, бой, Сігма, бой. Собою. Не звертайте уваги, просто мене ця пісня в тіктокі вже заколібала. Хоч я прогортую, ставлю, що не цікавить, мені все одно рекомендує. Не треба так, я не хочу цю парашу слухати, я хочу нормально слухати. Хоча б щось не наше. Було б ідеально, якби наша українська пісня, але не прям патріотична, знаєте? Мене трішечки бісять чересчур патріотичні пісні. Напевно, тому що їх переслухала. Щоб ви знали, десь в мене в плейлісті тільки дві патріотичні пісні, і то не прям, щоб це була база пісні. Тобто співається там частинка про війну, наче нормально, ще плюс-мінус. Тому якося, такося. Російські не слухать, поняли?
Levanta a mão, quem gosta de buceta.
По-перше, так, я знаю, що це тренд. Він був популярний, наче й досі, покрай, принаймні, в тіктоці він був популярний десь місяців три тому, плюс-мінус, може навіть більше. Цікаво, до YouTube Shorts скоро дійде. По-друге, так, це наче вже друге відео по тринадцять карт у моєму відео. По-третє, що зі стилем? Я все розумію, там авторство, все таке, але ось вам як плюс-мінус би виглядала Аіза в цьому стилі. Вам це подобається? А підписникам цієї людини так. Там і лайків нормально було, знаєте? Тому це якось як по мені підозру, чи якось так.
Угадай, где я? Я дома.
Ем... Ладно. Але ви можете радуватись тому, що це останнє відео в моєму відео. Скільки слів. Що я можу сказати? Це піздець. Ну, точно. По-іншому це ніяк не назвати. По-друге, якщо я казала, по-перше, не пам'ятаю вже, на ходу придумаю. Треба підписатись на мій канал, на мій телеграм-канал та зробити фейк-колаб. Ну, ну, прям чуть-чуть.
Не пишіть мені.
Трішечки треба, ну, трішечки десь. Багато людей, та п'ятисот підписників.
То ви заколебали писать.
Так, я все перевірила, все підрахувала, все зрозуміла, що відео буде не таким довгим. Тому можу сказати, що це точно кінець. Гарного дня, спокійної ночі, мирного неба. Як би моя бабуся сказала, ангела-хранителя вам. Давайте, до зустрічі!
Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, мяу.